Щось є в повітрі. Так що ж це? Ну як ви знаєте, Apple робить найкращі ноутбуки на планеті. MacBook та MacBook Pro. Вони є стандартами індустрії, за якими оцінюють конкурентно спроможну продукцію. Що ж, сьогодні ми представляємо третій вид ноутбуків. Вони називаються. MacBook Air. Тож, що таке MacBook Air? В прямому сенсі це найтонший ноутбук у світі. Так. Що це означає? Ну, ми вийшли і подивилися на всі тонкі ноутбуки, які є. Більшість людей подумала про серію Sony TZ. Це хороші ноутбуки, і вони тонкі. Ось так вони виглядають. Такий вид збоку. Ми подивились на всі типи таких моделей і намагались виділити найкраще з категорії їх усіх. І ви знаєте, вони зазвичай важать близько трьох фунтів. Вони в цьому випадку в оболочці Sony, вони приблизно від 0,8 до 1,2 дюйма, стончують їх линоподібну форму. Це досить репрезентативно. Вони йдуть на компроміс, щоб знизити вагу на такі речі, як дисплей, який вони мають, 11 або 12-дюймовий дисплей, в більшості все ж 11 дюймів. Вони також заощаджують на клавіатурі замість повнорозмірних клавіатур. Вони виготовляють мініатюрні клавіатури, і вони не можуть користуватись ними так швидко, як вони могли б, оскільки їх термічна оболочка не підтримує швидкі процесори. Тож ми подивились на це і сказали, що нам подобається, і що ми думаємо з приводу таких компромісів для ваги. Тож ми подумали, що вага це гарна ціль. А саме три фунти, але ми вважаємо, що забагато жертв, щоб отримати це. Знато багато компромісу щодо товщини, знато багато заощаджень на розмірі повноцінного дисплею, і все ж хотілося б повнорозмірної клавіатури, і ми думаємо, що ви можете навіть збільшити продуктивність одного з цих елементів. Тож давайте розберемось з товщиною для початку. перед вами продукт Sony. Знову ж, один із найкращих в галузі. 1,2 дюйма до 0,8 дюйма. А це вже MacBook Air. 0,76 дюйма до безпрецедентного значення 0,16 дюйма. Тепер я хочу тут дещо зазначити. найтовстіша частина MacBook Air все ще тонша за найтоншу частину серії TZ. Ми Говоримо про тонкість тут, тож е він такий тонкий. Він навіть влазить в один із цих конвертів, які ми всі бачили в кожному з офісів. Тож дозвольте мені відійти та показати це вам зараз. Так, це воно. Дозвольте мені дістати. Це новий MacBook Air. І ви можете відчути, наскільки він тонкий. Так, ось настільки. Чудовий продукт тут повнорозмірна клавіатура, повнорозмірний дисплей. І ось як це може виглядати. Так, давайте тепер розглянемо це більш детально. Знову ж таки, він поміщається в один із цих конвертів. Він такий маленький, ось як це виглядає неймовірно. Це найтонший ноутбук у світі. Коли ви відкриваєте його, він має магнітну засувку ніяких гачків або речей, за які може зачепитися ваш одяг. І він має повнорозмірний дисплей шириною 13,3 дюйма. І дисплей чудовий це дисплей зі світлодіодним підсвічуванням, і це не тільки економить енергію, і не тільки дає яскраве зображення. Він дає його миттєво, щойно ви відкриваєте сам ноутбук у верхній частині дисплея вбудована фронтальна камера для відеоконференц зв'язку прямо з ноутбуку. Перевертаючи його донизу, ви бачите повнорозмірну клавіатуру. І це, вирогідно, найкраща клавіатура для ноутбука, яка коли-небудь поставлялась. Це феноменальна клавіатура. Це повний розмір із датчиком зовнішнього освітлення. Він також має підсвічування. Ми маємо дуже щедрий трекпак. Що чудово, ми також вбудували підтримку мультисенсорних жестів. і тепер, коли ви знаєте, що наші ноутбуки мають вбудований тачпад, ми пішли далі. Коли ви переходите до налаштувань у MacBook Air, ви фактично зможете вімкнути всілякі інші функції тачпаду, і там насправді є відео, щоб показати вам, що це таке ви можете двічі торкнутись, і замість того, щоб переміщати курсор, ви можете перемістити ціле вікно вправо, просто гарна економія часу, так що це чудово. Ось ще одна: коли ви на фотографії на великій фотографії, яку ви хочете розглянути детальніше, ви можете зробити це лише двома пальцями. Ще одна приємна економія часу. Ви можете повернути фотографію. Це працює в iPhoto, або інші застосунки для фотографій. Просто оберніть ось так. знову ж таки. Ми взяли деякі з цих речей, які ми навчились робити з iPhone, І тепер ми розміщуємо їх у наших ноутбуках. Просто переходьте між фотографіями. Наступну фотографію просто візьміть трьома пальцями і свапніть праворуч. Попередню фотографію свапніть ліворуч. Якщо ви хочете збільшити фото, ви можете це зробити ось таким чином. Правильно. і це чудово. Так, мультитач досить дивовижний. І знову ж ви можете побачити, наскільки гарний і тонкий цей продукт тепер. Тож як ми помістили сюди Mac? Як ми це зробили? Я до сих пір приголомшений, що наша команда інженерів змогла виконати це так добре. Тож, давайте подивимось на дно, знімемо низ, і тут є три речі. Батарея, жорсткий диск і електроніка. На жорсткому диску ми перейшли до 1,8-дюймових жорстких дисків. Ми відвантажили десятки мільйонів дисків і iPods, бо ми їх добре знаємо, і вони чудові. Тому MacBook Air стандартно поставляється жорстким диском на 80 гігабайт. І є варіант на 64 ГБ, гігабайти. Якщо забажаєте, це трохи дорого, але вони реально швидкі. Але справжня магія в електроніці це повний маконеборт. Зніміть систему охолодження повністю мак на платі. І ви подумаєте, окей, що в цьому особливого? Ну, ось наскільки велика ця плата вона реально крихітна. І Помістити цілий мак на цю річ було дивовижним інженерним подвигом. І ми не зробили жодних компромісів щодо продуктивності. MacBook Air використовує процесор Intel Core 2 Duo. Це дуже швидкий процесор. Тож ми використовуємо його на всіх наших ноутбуках. Стандарт 1.6 ГГц і можливість перейти до 1.8 ГГц, якщо хочете. Ж зараз у нас чудові стосунки з Intel. інтел, і обидві компанії займаються інженерінгом, і вони обидві люблять кидати виклик один одному. Intel має величезну кількість технологій. Тому коли ми створювали цей продукт, ми попросили їх розглянути щось. Це дивовижний чіп Core2Duo. він нереальний. Ми сказали, що хочемо цей чіп наш продукт, але нам потрібно перейти до меншого розміру. Така ж матриця, але менша. Це звучить просто, але це не так. Вони витратили багато коштів, інвестували в багатьох інженерів, щоб створити це для нас. Це той самий чіп у корпусі, але не 60% менший, і це одна з причин, чому ми могли створити MacBook Air. І так я хотів би сказати дякую Intel. І мені приємно запросити генерального директора Інтел Пау Доліні на сцену. Я хотів би почути оплески від вас.